Слава Ісусу Христу! Сьогодні тему назвемо «Як праведник має залишитися праведником серед грішників». На сьогоднішній день цей земний світ є дуже грішним. Цей грішний світ став грішним від самого початку, від упадку людства, тобто Адама і Єви, коли Єва і Адам згрішили. І з того часу йде безперервна боротьба за Царство Небесне. Тобто Царство Небесне здобувається силою, тобто те, що давалося нам даром, тепер ми мусимо за це боротися. Бог, в другій особі Божій, Ісусі Христі, відкрив нам небесну браму через свої незбагненні терпіння на хресній дорозі. Сказав Ісус: «Я правда, дорога і життя. Тільки через мене війдете в Небесне Царство». А це означає, якщо ми будемо наслідувати Ісуса Христа, другу особу Божу, в Його правді й дусі, тоді ми Бога зрозуміємо. Зрозуміємо так, як Він цього бажає. А це можливо тільки тоді, коли ми народимося наново з Божого Духа і почнемо жити Божим Духом в нашому побутовому земному життю. І в якому би ми стані не перебували, яку ми владу не мали, яке становище ми не посідали, ми маємо керуватися Божим Духом, тобто Божими заповідями. І хоча світ цей жорстокий диктує нам зовсім другі умови, тобто, що ми пристосувалися до того світу, що ми виконували волю диявола, який нам ілюзивно пропонує добро, щастя через емоції, похоті, пристрасті тілесні, тобто, що ми задовольнилися щастям в тому світі, тим щастям, яке нам пропонує диявол. А це фальшиве щастя, через яке ми підемо до пекла, в царство диявола. І тепер скажіть, кому потрібне таке щастя, через яке ми підемо до пекла? А до пекла ми підемо через те, що ми дотримуємося фальшивої віри, дотримуємося фальшивих критерій. Ми оцінюємо багато речей відносно від власної вигоди чи невигоди, відносно власних симпатій або антипатій. Єдиний доказ доброчесності – це Боже схвалення. Коли Бог хоче, аби щось було зроблене, нам слід вважати це за привілей і зробити це.
навіть якщо нам дуже це не подобається. І ми не бачимо жодної користі для свого тілесного єства. А всі інші критерії, що перечать Божій мудрості, це фальшиві і безглузді. А це означає, що не все це, що подобається нам в цьому світі і тому світові, подобається Богові. Богові подобається та людина, яка народилася наново з Божого Духа і починає жити в цьому світі за критеріями Святого Духа, тобто Божими критеріями. Спитаєте, а що це за такі критерії, які подобаються Богу? А це означає полюбити Бога всім серцем, думкою, силою, душею своєю. Кожен скаже, та ми це знаємо, а що далі? А далі люби ближнього, як себе самого, і всі десять Божих заповідей. І тут, як завжди, вискакує наперед Люцифер, диявол, і вчить, як виконувати Божі заповіді. Але практикуючі християни, правдивій здоровій вірі, правдивій Христовій церкві, дуже добре знають, що диявол Люцифер – це брехач і душогуб від початку, і не треба слухати його правди фальшивої через своїх душогубів, тобто вовків в овечих шкурах і наймитів, і різних своїх слуг, мальфарів, ворожбитів, чарівників, іновірців, різного роду сектантів, і всю цю диявольську свиту, ті всіх слуг дияволів легко зрозуміти людині, яка народилася знаново з Божого Духа. Божий Дух нікого не пропустить, і ніхто не обдурить Божого Духа, тобто самого Бога. Кожен практикуючий християнин правдивої вірі має сам себе провірити, який дух його веде, чи він під проводом того духа війде Царство Небесне, чи омине Царство Небесне і війде пекольне царство. Щоб ми увійшли в Царство Небесне, Бог у Святій Тройці єдиний дав нам всі можливості для того, всі засоби для того, щоб війти в Царство Небесне. Від нас тільки залежить, який ми зробимо вибір, чи ми послухаємо Бога, чи диявола. Бога ми послухаємо тоді, коли нам не дуже буде вигідно жити в тому світі, бо по Божих критеріях не дуже вигідно жити в тому злому диявольському світі.
А по диявольських критеріях дуже вигідно жити в тому світі і війти до пекла. Тут йдеться про тілесну вигоду або про душевну вигоду. Душа хоче до неба, тіло хоче вигоди і потурання його похотям і пристрастям. Наприклад, візьмемо тут звичайну земну працю. Коли ми хочемо заробити багато грошей, то всі добре розуміють, що ми маємо мати професію, яка високо оцінюється, і виконувати цю роботу продуктивно і чесно. Тоді роботодавець належно нас оцінить і належно нам заплатить за наші старання. Аналогічно, Отець Небесний, який нас любить батьківською любов'ю, нагородить кожну душу, яка народилася з Божого Духа, а для чого треба примінити зусилля, старання, полюбити Бога всім серцем, думкою, силою, душею своєю. І тоді, чи тато нас, Отець Небесний, не нагородить нас найвищою нагородою, як свого сина, як свою дитину. Після цієї науки кожна людина, яка слухала цю науку, має завдати собі питання: хто я? Хто Бог? Чи Він є в моєму серці і в моїй душі? Чи я йду з правдивим Богом по тій земній дорозі, чи я йду з фальшивим Богом, тобто з дияволом по тій земній дорозі і зайду до пекла? Не чекайте, що з цього вийде. Бог вже давно сказав, що з цього вийде. Ми маємо прийняти рішення. І рішення це наше, це є запорука нашого вічного життя в небі або в пеклі. І хто слухає диявола, що Ісус за нас вже все зробив і нам нічого не треба робити, живіть як хочете, в любих гріхах, Бог милосердя, Бог любов, Бог все простить, той страшно помиляється. Бог, Ісус Христос, друга особа Божа, зробив свою справу відкуплення, місію відкуплення. А ми маємо зробити свою справу людську, тілесну, душевну. Ми маємо народитися наново з Духа і йти по тих вказівках, які Ісус дав. Бог нас без нас сотворив, але Бог без нас нас спасти не може. Кожен має свобідну волю, І якщо диявол каже, що Бог вже все зробив і нам нічого не треба робити, це наступна диявольська брехня, підступ. Диявол прекрасно розуміє, що ми мусимо робити те, що Бог сказав. Якщо він нас заспокоїв, що Бог все зробив, то означає, що ми нічого не будемо робити для свого спасіння, не будемо наслідувати Ісуса Христа, а відповідно війдемо в пекло, не в цього не підозрюючи, думаючи, що ми святі і праведні, і Бог нас має пустити до неба. Але Бог не такий, як ми собі думаємо. Бог є правда, вічність від початку і до кінця. І ми Бога не обдуримо. Бог, який був від початку, такий буде під кінець. І не може світ Бога змінити. Світ каже, ми, я міняюся, і ти, Боже, міняйся. Ні. Світ міняється, а Бог не міняється. І засуд буде такий, який Бог проголосив із самого початку. І зараз саме час задуматися про наше спасіння, бо скоро буде пізно. Каянка буде, а вертанки не буде. Слава Ісусу Христу!